Музей українського весілля, гончарства, народного рушника, тиха гоголівська ніч. Павло Ярмій побачив у світі чимало. Цього разу вирішив дослідити Полтавщину свіжим оком. Порівняв, побачив, говорить, навіть парк Гауді у Барселоні на фоні етнографічної полтавської місцини тьмяніє.
Африка, там, Америка, Азия, там все. Но вот э, Опишня — это вот это что такое уникальное. Для меня было, для, знаете, как вот взяли молот и нормального мужика между глаз там фуфух, это то, что перевернуло мой, мой взгляд, скажем, о Полтавщине. Для меня сегодня Полтавщина — это не Гоголь, Полтавщина — это не Сорочинский ярмарок, там, это не, там, не, тем более не, не Кочубей, не Апостол со своими, скажем, инсургентскими взглядами. Это вот Опишня, это душа Украины, это душа украинского народа.
Минулий рік через кризу позначився спадом у туристичному бізнесі. Туроператори, аби не наврочити, тихенько радіють. У дві тисячі п'ятнадцятому році туристів на двадцять п'ять відсотків більше. Тому й повернулися до традиційної форми залучення туристів до інформаційних турів. Чимало сьогоднішніх гостей на Полтавщині вже бували, проте зрозуміли, область багата атракціями та цікавими місцевостями. У кожному районі мінімум три маршрути, гордо повідомляє гостям начальниця управління туризму Лариса Оніщук.
От Харкова у нас тридцять відсотків, але ми хочемо, щоб їх було більше. І ми показуємо, що можна, вже група з'їздила, їх можна відправити по іншому маршруту з іншими послугами, компонувати такі послуги. З тих людей, хто приїхав, вони дуже зацікавилися, попросили нас, щоб ми допомогли їм розробити ще деякі маршрути, наприклад, для дитячих груп.
Каждый раз нас поражает то трепетное отношение, с которым полтавчане э, берегут э, те свои уникальные здобутки, изюминки. Особенно этнографии это касается. И я, и те гости, которые приехали на Полтавщину, были поражены. Замечательные э, сотрудники работают у вас. Э, Такого, разумеется, больше невозможно увидеть нигде.
Інтерактивні розваги та проведення весільних обрядів у музеї – це запозичили для себе й гості. І зізналися, уже давно рівняються на Полтавщину туристичну.
Это уникально. Поэтому, разумеется, мы будем работать, мы будем привозить туристов, мы желаем нашим партнерам процветания.
Протягом дводенного рекламно-інформаційного туру тридцять представників туристичного бізнесу з усієї України побачили найкозирніші місця, такі собі родзинки Полтавщини.